Привіт! Я тепер іноді або часто, не знаю, буду починати відео навіть такого характеру спочатку слів, які надихають. Андрій Малярик. Як би не було важко, життя розфарбуй кольорово. З часом усе проходить, як би не було важко. А тепер до справ, скажімо так. Я нагадую, що є команда людей, професіоналів, так, я менеджер, також можу брати участь в замовленнях. Взагалі в кожному я дотична до кожного замовлення, деякі роблю сама, але команда велика, це близько 300 людей, які можуть вам допомогти в сфері написання текстів на замовлення, наукових робіт, студентських, кандидатських, аспірантських, журналістських, текстів на замовлення, тобто особисті бренди, бізнеси на різні потреби, так? Ось зараз ще даємо осінню гарну знижечку 40%. За приведення друга 70% знижки вам, 40, який замовить, так, 40 вашому другу. А якщо перше замовлення у вас, то відповідно 40% без ніяких інших умов. Також хочу тут сказати, що не лише це, також SMM-маркетинг, є частина маркетинговий сегмент у нас, так, який займається, я так от в одне відео вміщу, щоб більше вмістити, так, корисно, який займається маркетингом, це SMM, маркетинг, реклама, анімація, чат-боти, сайти, це що ще? Ох, це що? А ландшафтний дизайн, дизайн саду, ось інтер'єрний дизайн, тощо, тощо, дуже багато всього. Про нас можна на наших сторінках прочитати. Це SMM and Agency, ні, SMM and Design Agency TK, там є відгуки, наші кейси, там дуже багато відгуків, сотні відгуків також diplomni magisterski, і наші кейси, да, деякі можна почитати, да, і так далі. Ось. І також я як людина, я також працюю, до речі, вам розкажу, чим я ще можу бути вам корисна. Я вже близько, ну, взагалі все свідоме життя, да, розвиваюся, зрозуміло. От. Ну і навіть коли несвідомо була, також розвивалась, так, а коли додало ще більше свідомості, то тим більше. І дуже багато є продуктів в мене інформаційних зараз на різні теми для покращення різних сфер життя. От, певно, яку ви не назвете, я думаю, на всі сфери життя щось для вас може знайтись. Різні курси, так, різні курси, телеграм-канали закриті, да, також чек-лист є на різні взагалі теми, і психологічні, і заробіток з різних сфер, тому що я сама багато сфер пробувала і продовжую, да, пробувати, в чомусь працювати далі, так, ті, які раніше, да, мали якісь успіхи, потім поділилася, як там до чого я доходила, так? І взагалі дуже багато, скажімо, курсів про... Взагалі це все стосується розвитку себе і покращення всіх сфер життя. Про це можна прочитати на моїй сторінці Instagram profiling for all в графі «Купити вже зі знижкою». Там можете почитати. Ось там я багато чого вказала, хоча не все, певно, да, що є, але багато чого вказала. Ось, кого що зацікавить, то пишіть. Вирішила, щоб це в одне відео вмістити, так, хоча ось така свічка у мене, до речі, дуже гарна. Дуже пахне, це ваніль. Вона мене, знаєте, я на заспокоєння її взяла. І для очищення, знаєте, як середовище. Мені дуже подобається її запах, я її навіть і вдень буває палю часто, тобто мені подобається, як вона, от, подобається вона мені, коротше. І я кажу, як би не було важко, всі нам трансформації дані для того, щоб ми, наша душа змінилась на краще, щоб ми почали більше про себе дбати, так, про тіло, укріпляли дух, очищали душу і йшли більше до безумовної любові, до всього на світі, так, розвивали своє серце, свою душу ще більше, так, і там, де ми самознищували себе, щоб ми це зцілили, так, тому що також тут і, ну, звісно, що і щоб позбавились негативних сторін своїх, от, але разом з тим, щоб зцілили те, де ми самі себе знищували, тому що це також історія, яка стосується кожного, тому що якщо є якісь хвороби, це не тільки негативні емоції там, до світу, неправильне розуміння світу і так далі, це часто і або в плюс, та, те і плюс самознищення, да, яке різними, різними шляхами може запускатись. От, я вам всім бажаю розпутати всі вузли, да, і щоб ви вийшли в спокійне, щасливе, мирне, прекрасне життя, де у вас все добре. Я вам цього щиро бажаю, тому що я сама за життя дуже багато трансформацій проходила і проходжу, і знаю, що це таке. І якщо хтось зараз в трансформаціях, я зараз теж дуже в сильних трансформаціях, да, для тих всіх речей, для очищення душі, для турботи про себе, правильно, і так, для укріплення духу. Я це все також проходжу, я також цим ділюсь, тому що я розумію, що це може бути корисно ще комусь. Всім бажаю щастя, любові, радості, тепла, мирного неба і миру вашій душі і серці, гармонії, щастя, радості – це те, що потрібно кожному з нас. Я всіх люблю, тому що ви всі божественні душі, і в вас всередині кожного живе божественна душа. Тобто ми всі, кожен, хто приходить в цей світ, чимось в цьому світі потрібен і важливий. От, розкривайте свої серця, і хай все у всіх буде добре. Я вас всіх дуже люблю. По замовленням пишіть. Я вказала сторінки, куди можна писати. От, дуже буду рада.